І так, друзі, в даному відео ми будемо перевіряти всі 5 рулеток, чи вони будуть однаково вимірювати. У нас буде рулетка 8-метрова фірми Мілуанкіс. Далі Технікс, як вона? І Ултіма, і ще така буде Ініца. І так, друзі, в нас будуть участвувати 4 рулетки. Будемо ми зміряти цей стол дерев'яний. І так, одна із рулеток показує 1,88 м. І так, рулетка Інцоп, чи як вона правильно, показує 1,88 м. Як? І ось ця. Тепер ми будемо перевіряти Ультмі 5-метрову рулетку. Дві у нас показують однаково. 1,88 м. Так? Ця рулетка трохи ржава, але вона показує 1,88 м. Це І рулетка Технікс 5-метрова показує теж 1,88 м. Так що всі 4 рулетки пройшли іспитання. І ще я хотів деякий факт сказати про рулетки. Ніколи не мочайте рулетки в воду, бо якщо вмочите, вона вся облізе. Що я можу сказати про рулетки? Всі 4 види рулеток надійні. Купляйте. І так, друзі, тепер я хочу провірити ось таку рулетку Sigma фірми. Зараз ми будемо перевіряти. І ще вона необична, ось така. Вона спеціальна, щоб вимірювати дуже довгі площі. Друзі, рулетка Sigma показує теж 1,88 м. Так що, друзі, ми провірили всі 5 рулеток і вони всі показали 1,88 м.